Всім привіт, банда! І я вас вітаю на каналі K6Carp, все про коропову ловлю. Що, друзі, сьогодні знову іще один ролик, відео з нашого підбірки про коропову риболовлю. Я розказую якісь нюансики, якісь плюшки, фінтіклюшки і так далі, якісь фіксики, коротше, друзі. Сьогодні тема пройде по це, як правильно рибалити образно, ну, такі нюансики риболовлі в корягах. Що, ну це я вмію. І за те, що до відкриття Ютубу я ловив на кар'єрі, є відосики на Ютубі навіть на дикому кар'єрі, там, друзі, ну просто ліси, хащі, я, ну, реально там дуже багато коряг. І я там успішно ловив коропа і амура там 13, амур плюс, і коропи там 7, 8, 10 кілограм. Так що, друзі, що-що, а я це вмію. А вас, друзі, попрошу підписатись на каналчик, не забудьте поставити лайк і написати комент. І, друзі, хто хоче підтримати цей канал, звичайно, в описі або в описанні Ютуба мого є кнопка спонсорства. Буду дуже вдячний, друзі, за підтримку українського контенту. Так що, друзі, погнали до суті відео. Ну що, друзі, ми біля вудилища. Ну, тут, звісно, нема коряг, бо я зараз не на кар'єрі, а на нашому крутому озері Лагуна. Але нічого. По оснащенню, друзі, ні в якому разі не користуємося жилкою ниже 0,3, реально ніякою, в випадках екстрених навіть шнур. Але я це не одобряю, бо якщо він порветься, він, ну, реально довше, блін, гниє, це все. Шнур мало мінус, але, друзі, якщо ви правильно ним користуєтесь, то так. А от жилка це 0,30 і 0,35. У мене 0,3 жилка. Потім шок-лідер 100% одобряю, бо зазвичай на таких водоймах, кар'єрах, зазвичай такі коряжені водойми, вони дикі. Ви там використовуєте або лодку, або щось таке, щоб завозити. І нам шок-лідер допоможе тим, ми підпливемо, і за шоклідер можна взяти і обірветься поводок. І ви не замусорите свій слім, не замусорите свою точку, просто обірвете, ну скільки, 20 см поводкового матеріалу. Розумієте, це класна штука. Потім по оснащенню самого монтажа. Монтаж використовуємо, друзі, два. Або повний скользяк, це коли, якщо обрив, щоб рибка могла грузило, або безпечна кліпса. Безпечна кліпса, яка злітає, яке злітає грузило. Тільки два види ці монтажів. Другі, друзі, забороняю вам, бо це, ну, реально шкодить рибі, бо якщо обрив у вас, а у вас там грузило, рибка запутається і, на жаль, помре. Таке не робіть, друзі, використовуємо ці дві оснащення. Потім поїхали по техніці. Давайте зробимо так, типу в нас клювання. Що я роблю весь час? Ви десь кажете мені, ой, ти там так підсікаєш, ти там це. Це, друзі, не просто так, це реально рефлекс. Що я роблю? І воно працює. От я скільки я Ловлю там метр до коряг такого плану, і от воно реально працює. У вас клювання. Перше, що байтренер, понятне діло, це досить затягнутий, бо там коряги, ну, вам треба його настроїти так, щоб, звісно, короп при паровозі не потяг вудочку, але, ну, мінімально стягував люску, от мінімально. От реально з цим треба поігратись. Того мені більше з байтранером подобається, чим фрикціоном, але так само можна і бистрим фрикціоном настроїти, бо ви байтранер зняли, і тут уже у вас фрикціон більш відкритий. Ну, розумієте схему. Але, ну, в даному випадку у нас, ну, просто розслаблено. Клювання, у вас є клювання, беремо, піднімаємо палку, я роблю оберт, щоб це, і фіксую фрикціон. І, ну, типа, роблю досічку, це 100%. Потім резким образом, ось я відходжу, як можна, от, наприклад, у мене тут, от там покльовка, я би максимально відходив, друзі, максимально скільки можна, не назад, типа, скільки вам дозволяє відстань. Бо, вважайте, всі кроки, які ви відійшли назад, це все ви відтягнули рибку від коряг. Тобто 5 метрів, 5. Ну, понятно, там не треба 100 метрів назад відходити. Але суть там 5, якісь 5-7 метрів, це вам максимально дасть бусту, щоб ви відтягли рибку від цього. Не бійтеся, от фрикціон навіть якщо відкритий, ви затримуєте рукою його і йдете просто назад. І дивитесь на кінець вудки. Ви будете відчувати, якщо рибка вже прям сильно перечається, ви так само відходите назад, але відпустите цей, і фрикціон почне робити. Вона в будь-якому випадку перший ривок цей зробить, потім вона встане. І потім вона автоматично розвернеться, і ви почувствуєте, що вона вже пішла в цей бік знову, і мили фрикціон, і знову, ну, типу, і відходите собі там, поки треба. Відійшли, відтягнули перші 10-15 метрів. Коли ви розумієте, що вже все, можна працювати, назад собі підійшли, ви ж підмотали катушку. І вже тут працюємо. І, друзі, це реально працює. Я вам кажу це чесно. Ще раз, ви берете, хоп, підсічка, ну, понятно, так само, не січете там, не знати з якої дурі. Просто, ну, піднімаєте так вудилище вверх, щоб бам, оп, почувствували рибку. Почувствували рибку, і я ще раз кажу, просто відходите назад. Просто. І фрикціон тримаєте рукою, доста розслаблений. Того я з байтранером більше люблю, ну, бо в моєму випадку реально це працює, бо ти собі <laughs> байтранер відчинив і все, фрикціоном тримаєш. І от ти чувствуєш, прям, ну, це прекрасно все відчувається. Ти почув, що рибка, опа, розвернулася і пішла вже в цю сторону. Оп, ти собі підмотав і вже підходиш собі комфортно і виважуєш рибку. Оп, я вже грузило витяг, друзі. Розумієте? От таким чином працюємо. Далі поїхали. Ну, друга тема у нас, якщо у вас стався все-таки зацеп.
Якщо у нас происходить зацеп, це, звісно, обідно, всі діла, але, друзі, саме перше, що не треба робити, це пробувати, ну, катушкою потім мотати і рвати. Ну, зазвичай ви так нічого не зробите, бо амортизує льоска, амортизує вудилище, амортизує навіть і фрикціон. Навіть якщо його закрити, ви нічого не зробите. Саме, ну, посліднє, що треба робити, це просто рвати. Це саме легше, що зробити. Мої совети. Це от, все, оп, у нас зацеп, допустим. Що я пробив? Пробую саме перше оце оцим. Типа нащупати, чи там щось є. Потім натягуєте і пробуєте отстрілити резко. Якщо раз-два попробували, якщо щось вийде, воно вийде. Якщо ні, не пробуйте потім. Потім, що ще я пробив, зробив би отак, і от таким чином попробував назад відходити. Ну, я це роблю. Трошки відходите, відходите. Якщо ви чуєте, щось продирається, ну, пробуєте продерти, але не щоб не пірвати. Якщо ні, то вертаєтесь назад. Потім. Якщо вже це вже не спрацювало, саме що, звісно, не хочеться це рвати, але теж рвати треба з розумом. Це не просто от я оце почувствував і тут я, ну, обірвав або просто тягнув, обірвав. Це вам якомога далі можна відійти вліво чи вправо. А також ще, друзі, коли ви от зацеп, ви можете просто попробувати, гачок може заціпитись. От ви йдете в цю сторону, от можна ж корчі, ці корчі, бачите, перечинити от образно. От я вже це все перечинив, і якщо в мене отут був зацеп, то я його назад, оп, і я його витягну назад. І все. <laughs> Друзі, <laughs> сам свою льоску заціпив. І таке буває. <laughs> Форс-мажор. <laughs> Друзі, форс-мажор. Я думав, якась рибка. Але нічого, для контенту не шкода. От ви розумієте, і от ви типу в цю сторону пройшли і вирвали цей зацеп. Ну, максимально не треба старатись рвати. І якщо ви, ще раз повторюся, рвете вже, максимально підійдіть близько до цього, де ви порвали. Треба йти підкрутити, друзі. Включимося, якщо рибка зайшла в зацеп. Отже, друзі, коли у нас клювання, ви поцікаєте, рибку чуєте, і там, якщо коряга. Демонструю. Як я ще раз повторюсь, це все я як роблю. Опа, підсікнув, рибку чую. Коли рибка там є, ну там от і кінцівка трясеться, і ну, воно чути, що там щось є. Бо буває просто зацеп глухий. Ви ставите, отак, дивитесь на кінцівку. Якщо вона і стоїть, нічого не відбувається, то це просто там, ну, зацеп. Робите ті нюанси, ті маніпуляції, що ми з вами проговорили, ну, то пару хвилин назад. Якщо ні, якщо ви чуєте, там є рибка, але якийсь зацеп, перше, що це я роблю, от натягую як можна і Пробую стукати у вудилище. Реально воно передає туди всі коливання. Ви ж коли щупаєте грузилом, ну ви чуєте, отут так само. Пробуєте наприжати рибку. От коли вона напугається, вона може вийти. Потім, коли нічого це не допомагає, я пробую максимально, ну, десь є горбик, десь є це, ну, наприклад, горбик є, я би хоп, і максимально, максимально вверх. Паралельно навіть уверх, як би міг, отак уверх пробував підняти. Зазвичай от така штука реально допомагає, друзі. Потім, якщо це не помогло вже, ну, все, попробували, нічого не допомагає, але рибка там є, ви чуєте. Саме просте, що треба зробити, це оп, поставили і чекаємо. 5-10 хвилин. Ну, більше 10 не рекомендую. Реально були в мене случаї, що 5 хвилин проходило, 6. Пробував тягнути, рибка виходила. Бувало, зразу там пару секунд пройде і бачу, оп, пішла льоска. Так що це саме от посліднє, от реально поставили, чекаємо. Ну, пораджу до 10 хвилин, більше нема смислу. Якщо вже нічого не помогло, на жаль, що перечинюєте всі деревцята, які можна, і обрив. Так що, друзі, якось так, все по цій темі. Ну що, друзі, от і все. От такий ролик був коротенький, але по змісту. Звичайно, якщо є лодка, я це навіть не розказував, це понятно. Якщо є зацеп, ви сіли в риба, в будь-якому випадку, що риба в лодці, поїхали і так далі. Ну, це якщо є лодка. Якщо нема, от такі маніпуляції, як я вам розповів, реально вам можуть допомогти. Це мій досвід, це реально я цим користуюся і так роблю. От ці відходи назад, навіть воно в привичці настільки, що навіть отут, де я знаю, нема коряга, або де коряшка невеличкі, я підсікаю, от я роблю ці кроки назад. Реально, ну, воно розвертає рибу і реально воно допомагає її контролювати на себе. Отже, друзі, дякую вам за перегляд. Думаю, це відео вам реально було корисне. Напишіть в коментах, чи ви чимось цим користуєтесь, як ви, коли у вас якісь зацепи і т.д. і т.п., як ви розчіплюєте, як ви користуєтесь, чи чим цим користуєтесь. Отже, друзі, дякую вам за перегляд. Все, до наступних зустрічей на водоймах. Па-па!